Добра та позитиву, друзі, з вами Nionchik. Зараз покажу вам, скільки ми намолотили соняшника, а то я забув вам показати, дивіться.
Без твоїх очей все сіре, мов бетон.
Гарний кагатик. Це з цього поля, на якому ми будемо сіяти.
Світ зникає в тінях, наче старий каньйон.
Яке ми переорали, дивіться, гарний кагат, я вам скажу.
Я шукала вітру, та знайшла лише ж ти.
Гарно перевіяли, чистесенький. Дивіться, які гори.
Твої очі, мов вогонь це мій стиль.
Ще в нас, друзі, є пшеничка. Підійде ціна, обов'язково продамо.
Куди тікаєш ти від мене?
Також гарнесенький кагатик. А зараз, друзі, відправляємося на поле, бо на нас чекає посівна.
Це він тримає нас на сцені.
Гарно переробили, перекультивували, а тепер можна сіяти. А сьогодні ми будемо сіяти сою, а працювати будемо МТЗом 1025,2 і сівалочкою СЗ 5,4. Підвозити насіння і міндобриво будемо 80-м МТЗиком, бо в нас сівалка двохкомпонентна, заодно будемо і вносити добриво. А зараз розкладемося, заправимося і почнемо сіяти. Так, запускаємо.
Кожен звук відлуння в пустому місті. Твій образ розчиняється у цьому димі. Пальми гнуться в такт, але серце не б'ється без твоїх очей.
Так, під'їжджаємо.
Світ мов зупиняється. Куди тікаєш ти від мене? Це він тримає нас на сцені. Без твоїх очей я падаю вниз, без твоїх очей я більше не скрізь.
Так, зачепили все, під'єднали шланги, гідравліку. Все в нас є.
Ти був моїм небом, моїм вогнем, а тепер без тебе я в пустоті там.
Добрива в нас 500 літрів, а бобів 1000 літрів. Так, заправили, повні ящики, можна приступати.
Теплий вітер, пальми гнуться, ти я, сонце все збувається,
Будемо їздити звідси вздовж, а потім обсівати.
мрії в ритмі, серце б'ється,
Все є.
А ну, пустим. Подивимося на сошнички, як вони в нас там усі опустилися.
І більше не
Все є, все добре. Колесо головне, оце не забудь, а то так продереш, ого. Так, наче все є.
інших таких немає. Інших таких немає.
Так. Поїхали.
Сліди на піску хвилі стирають, зорі над нами мовчать, спостерігають слова на вустах, але їх не чують, тільки рухи серця, що б'ються.
А ну, зараз подивимося, сіє чи не сіє. Так, рядочки є, значить сіє. Зараз пограбаємось трошки, так, а ну.
Руки тягнуться
А, є насінинка, так, а тут теж є, значить все сіється.
тільки ти, інших таких не буває, ти єдиний, хто все міняє. Світло в очах, як вогонь палає, інших таких немає. Інших таких немає.
Засіємо сою. Будемо котлети робити. Сьогодні хорошо, світить сонечко.
З тобою ми були разом всюди, на краю світу і серце юрби.
Зараз доїдемо, друзі, до кінця, подивимося, що в тих ящиках, чи уходить зерно, чи не йде.
Ти казав, це все буде вічно, але що тепер, це вже незвично.
Бо наче сіється, а провірить не помішає.
З тобою ми літали, мов хвилі в морі так звучали. Та тепер тільки тиша і тільки пам'ять нас залишила.
Нє, переробилось, друзі, скажу гарно, бо такої гицавки немає.
Ага.
Залежно від погоди, звичайно. А так то нормально йде.
Твої слова, мов тіні, танцюють, вони в моїй голові ночують. Знову чую ритм, що нас єднував, але він тепер чужий і жорсткий став. З тобою ми літали, мов хвилі в морі так звучали.
Так, тут також залишимо на обсів.
Та тепер тільки тиша і тільки пам'ять нас залишила.
Піднімаємо.
Глибокий бас б'є, та серце мовчить, синтезатор грає, але душа спить. Пульс ритму, пульс ночі, пульс болю мій.
Так.
Ти в минулому, а я в цьому пеклі своїм.
Зараз подивимося. Да, все йде, тут з цього ящичка береться, що з цього береться.
З тобою ми літали, мов хвилі в морі, так скучали.
Так, зерно йде, це хорошо.
Та тепер тільки тиша і тільки пам'ять нас залишила.
Закриваємо, включаємо і поїхали.
Твої очі, як глибокі хвилі, тануть в них, я безсилі, сонце сідає, і ми самі. Пливу до тебе, як човен нічний, чую твій подих, це мій маяк твій, це мій маяк твій. Я хочу побачити погляд твоїх океанів, загубити, загубити ці глибини, ці обмани. Я хочу побачити погляд твоїх океанів, загубити, загубити ці глибини, ці обмани. Твої слова, як пісок на вітрі, зникають швидко, залишають сліди, але я все одно біжу за тобою. Шепоче щось, ніби тайна стара, знову до серця стежка пряма. Я хочу побачити погляд твоїх океанів, загубити, загубити ці глибини, ці обмани. Я хочу побачити погляд твоїх океанів, загубити, загубити ці глибини, ці обмани.
Дивлюсь на тебе, ніч мовчить, вогні палають там, де ми. Ти йдеш так близько до краю, а серце битись не спиняє. Чи скажеш, скажеш знову, чи це тільки слово? Скажеш люблю, чи мовчиш? Вітер гучний, але ти стоїш. Скажеш люблю, як вогонь уночі. Скажеш люблю, чи йдеш у тіні. Скажеш люблю, чи мовчиш? Вітер гучний, але ти стоїш. Скажеш люблю, як вогонь уночі. Скажеш люблю, чи йдеш у тіні. Слова, як пісок у долоні, та не час мого удар долоні. Очі твої, мов шторм у морі, ти мене свої історії. Чи скажеш, скажеш знову, чи тільки слово? Скажеш люблю, чи мовчиш? Вітер гучний, але ти стоїш. Скажеш люблю, як вогонь уночі. Скажеш люблю, чи йдеш у тіні. Скажеш люблю, чи мовчиш? Вітер гучний, але ти стоїш. Скажеш люблю, як вогонь уночі. Скажеш люблю, чи йдеш у тіні. Ти як вогонь в нічній пітьмі, мов блискавка, що ріже мені. Твій погляд в серці, як стріла, заблукала, але знайшла. Шепоче хвиля, кличе вперед, в танці гублюсь, де часу нема. Хвиля по тілу до тебе несе, ритмами биття рветься усе, серце стукає, як дикий бик, всі думки, як пісок, змив приплив.
Дотик до шкіри, це електричний грім. Твій подих вітер, що зносить дім. Мов ураган, несеш мене, та в цьому хаосі все живе. Танцює море, зливає рік. У цьому ритмі ми летимо. Хвиля по тілу до тебе несе.
Уже, друзі, повечоріло.
Рветься усе, серце стукає, як дикий бик, всі думки, як пісок, змив приплив.
Доходимо вже обсів. Гарно сіється. Так, друзі. Закінчили сіяти боби. Гарненько соя посіялась. Гарно сходили, попрацювали. Я вам сказав, непогано сіялось. Туди-сюди, загонками такими брав, ходив, так як треба сіялося. Трактор другий на бригаді вже, бо заправився, подивився, що мені хватить. Сівалочка гарно справилася. Трактор також. Всім дякую за перегляд. З вами був Nionchik. Пока-пока.